Іди сюди. Слабак, ладно, ти не слабак, я слабак. Вони почали між собою стрілятися, по ідеї. А ні, ні чорта вони не почали, ще дощ токсичний, щас помру. Здорова, корова. Звісно, жизнь тебе помотала дико. Я попав в якусь кімнату. О, блін, тут зомбі, дивись скільки. Опа, я вообще всередину попав механізма. Ви що, на приколі? Обалдеть, ти просто подивись на цей світ, наскільки йому капець. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попали в постапокаліптичний світ по мотивам гри Fallout. І що хочеться сказати, я знайшов яйце. І, кстати, подиви на цю курку, як вона виглядає, це максимально дико, просто що шок. Нагадаю, всі події відбуваються в світі після ядерної війни. І є люди, певні мутанти, монстри і так далі, які вижили. Які вижили в бункерах, які вижили на поверхності і створили свою якусь екосистему. І ви знаєте, в цьому світі нам треба буде якось вижити. І у нас є наша заправка, в якій є кістки, дерев'яний меч і порожня мапа. Ну. Ух ти йо. Це що за звук? Почекай. Armor, треба вдягнути броню. Бра броню бистро вдягнути. Що це за музика? Звідки вона взялася взагалі? Може, щось буде якась проблема? Типа, на, на мене хтось напав? Ні? Все нормально? Та ні, вроді як все нормально. Ну, ця музика, якщо чесно, мене трошечки розворушила. Прям хорошо. <laughs> Да, музика, звісно, дала понять, що не все так просто. Тут є ще ваші. О, диви, лампочки включили, обалдеть. В общем-то, у нас є верстак, у нас є ще один верстак, у нас є скрині з кістками. Надо, в общем, якось досліджувати цей світ, тому що тут ось є і такі типи, я не знаю, наскільки це, ну, добрі чели. М'ясник. Окей, друг, я сподіваюся, не буде в мене ніяких проблем. І я б забрав у тебе трішечки, що це таке, пшениця? Да, пшениці і моркви. Моркви обов'язково. Ну, можливо, звісно, воно заражене трошки радіацією, але я сподіваюся, що все буде добре. В общем-то, у мене є дерев'яний меч, у мене є залізна броня, і мені би, звісно, знайти тут щось максимально цікаве, максимально крутецьке, щоб я міг не то що залутати, а можливо когось і розбити. Руїни. Ну, це все, в принципі, нормально, як я розумію. І нам би якось, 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 якось розібратись до кінця з цим всім, тому що я хочу стати дуже потужним типом. Мені треба знайти якусь банду і рознести її конкретно. Бо це, походу, мирне поселення, і тут, ну, нема особо нічого такого супер мені цікавого. І ще, кстати, чому я, я згадав, чому у мене є кістки, і я ще бачив, що в мене є собака там. І якраз це наш песик, який може за нами бігати, нам допомагати і так далі, і тому подібне. Надо його зараз відпустити і тим самим ще й приручити. Я думаю, це буде дуже класний наш компаньйон, тому, друже, здорово. Погнали! Ха-ха, ти будеш моїм цим, моїм компаньйоном, будеш мені допомагати валити всяких потвор. І тут, кстати, є спуск якийсь. Це що таке? Метро? Ух ти йо, походу, да. Диви! Обалдеть! Обалдеть! Оце то да. Тут є вагонетки. А куди мені їхати, розкажіть?
Ну, погнали, я сподіваюся, я щось то точно знайду, але, ну, я не впевнений в тому, чи я це знайду точно, чи ні. Але поки що ми їдемо. А куди ми їдемо, я, чесно кажучи, взагалі не знаю. <laughs> Але сподіваюся, що все буде чітко. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ну, ми, ми, ми ж приїдемо кудись, точно? Ми ж... Ага, ми приїхали в другу станцію, да? Да, ми приїхали зовсім в іншу станцію, це просто ми, коротше, кудись то проїхали, поняв? А як мені тепер вилізти, це вже... Ага, ну в принципі, я думаю, що я розберуся, як вилізти, бо в мене просто нема кайла, понімаєш? Я, я так не викопаю собі дорогу. Мені би не викопувати, мені би просто так випригнути, тому що, ну, ну я в баню. Якщо чесно, я би ще цікаве щось таке познаходив. Бо метро це, звісно, хорошо, але ми вийшли... Ми вийшли в якомусь городі закинутому, йоу. Обалдеть, ну і скоріш за все, тут, звісно, буде дуже багато халепи вночі. Скоріш за все, да. Я чомусь думаю, що саме так воно і буде. Давай спробуємо щас вилізти на самий верх, подивитись, що там взагалі є. Це смолскейп, типу такий. Блін, диви, ну хата просто рухлядь конкретно, я не знаю. Оці всі моби такі странні якісь. Ти подиви, це зомбіфікована просто вівця, я в шоці. І тут є якесь ось, я десь бачив, ось до він, дирижабль. Оце, походу, щось серйозне, чуваки. Я не знаю, як мені туди зараз вилізти, але я був би дуже не проти. А це що таке? Що за будинок? Не оцей червоний, а той, що за ним. Обалдеть, білий дом. А це... Ха-ха! Старіна! Опа, оцього, мабуть, робити не треба було. Оцього, мабуть, робити не треба було. В мене дерев'яний меч, я про це не подумав. Я про це не подумав. Так, куди тікаєш? Іди сюди. Слабак, ладно, ти не слабак, я слабак, я слабак, я слабак, я слабак, я слабак, я тікаю. Дай, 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 втечу в воду. Ну, можливо, в воду не треба було сильно сходити. О, ти чо блок взяв, га? Все, пішов геть звідси. У мене тепер є перлина. У мене є перлина Енду, але, ну, за допомогою неї я по-любому не вилізу. <laughs> Я прям впевнений, що я не вилізу на цей дирижабель, але, можливо, якщо я вилізу на макушку тої штуки, кину, я якось, ну, можливо, зможу її хорошо кинути. Но я максимально в цьому не впевнений. Головне те, що в мене є просто морква, пшениця, ми можемо зробити собі трошечки провізії, хлібчика, і все в нас буде хорошо. Але є одне але. Нема у мене нормальних інструментів, з якими можна нормально так тусуватися. Тому я пропоную просто добути дерева і швидесенько зробити собі верстак і палиці, і разом з цим всім я би добув каміння. Правда, я не знаю, що з цього всього каміння, але я сподіваюся, що я розберусь. Тому так, робимо ось так. Дерев'яне кайло бемц, це каміння. Це кругляк. Да, хорошо. Просто максимально суперово. Так, тепер ми робимо собі ще трішки палок, робимо собі кам'яне кайло, робимо собі кам'яну сокиру. І вже непогано, але ми то, до того всього робимо собі ще і кам'яний меч. Просто, щоб у мене було більше демеджу, щоб все було максимально чотенько. І забираємо цей верстак. Тепер у мене є трошки блоків, по суті. Разом з цими блоками у мене є інструменти, якими я можу щось ламати інші блоки. І по суті, то, можливо, я зможу залізти сюди наверх. А ну, почекай. Диви, я заліз. Але тут якось трошки незрозуміло, що мені треба до кінця.
Там всередині пуста хата? Це муляж? Та ні, я не вірю, я не вірю. Тут є двері. Оба. Непогано. Тут вообще завалено, прикинь, все. Все завалено. О, є ще одні двері. Обалдеть. Це жорстко, ну тут прохід щось закритий. Опа, я поняв. Окей. А тут що в нас прохід закритий? Розкажете мені, ні? Да, диви, він не просто так закритий. Тут реально прохід. Обалдеть. Ні, мене, якщо чесно, трохи лякає ця вся ситуація, але я сподіваюся, що немає нічого тут такого прям супер поганого, да? Ну те, що тут, блін, всі стіни позавалювались просто, це, звісно, неприємно. Ага, я тут був, да? Да, я туди просто не ходив. <laughs> Як оказалось, я просто туди не ходив. Ладно, давай звідси свалимо, бо вже, якщо чесно, і вечеріє. І що робить? І що робіть вообще? Є якісь нотатки, може, якісь ідеї, ще щось, якісь поради, як мені на дирижабль вилізти? Ні, по суті, я можу просто скрафтити лопату і дуже багато покопати. По ідеї. Но ще було б непогано, звісно, зробити собі ліжко. Тому давай йди сюди. Ти теж. А ось тобі вже й мутанти. Оце серйозно. Ідіть звідси. Всі. Обалдеть. Ні, як же дико, я тікав. Ох ти йо! От як з вами щас розбиратися? Пішов геть? Так там вони почали між собою стрілятися. По ідеї. А ні, ні чорта вони не почали, ще дощ токсичний, щас помру. Пішов геть. Так, у мене, по ідеї, є зараз ресурси на те, щоб просто взяти і скрафтити собі ліжечко. Просто взяти і скрафтити ліжечко. Прикинь, сходами будуюсь. Сходами. Нормально, піднявся. Хорошо. Я не знаю, де я. А ні, все, я поняв, де я. Окей, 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 окей. А так тут просто, тут просто сходи були весь час. Там воно теж метро є, дві якась башня, обеліск чи що це таке, я в шоці. Що робить? Давай двері. Ого. Хоч за собою закрию. <laughs> Я сподіваюся, тут нікого не буде. Пора зробити верстак і на верстакі зробити собі ліжечко. Я думаю, від ліжечка я не відмовлюсь. І щоб легесенько тако поспати, дойти до ранку хоча би. Фух, доброго ранку, доброго ранку. Підбираємо ми, коротше, все. І давай зробимо собі, коротше, щас лопату. З цією самою лопатою просто нагорнемо купу-купу землі і попробуємо вилізти на дирижабль. Я думаю, що на дирижаблі є конкретно круті ресурси. Правда, це треба зробити якось правильно. Можливо, навіть... Блін, я навіть не знаю, як точно це зробити. Обалдеть. І я не знаю, чи мені однієї лопати вистачить. Ого. А тут є ще мобики, да? Ух ти йо! Я поняв, ти де взявся вообще, другий. Іди сюди, і ти теж йди сюди. Гамнюк. Це то да. Так, мені би поїсточки. Морква, морква, морква. Це що таке? Це жаба? Да, це жаба! Обалдеть. Прикинь, я жабу зніс. Не сильно хотів її зносити, ну ладно. Давай землі купу добудемо. Нам да велика, велика, велика кількість землі для того, щоб нормально так піднятися нагору. Да, звісно, копати не дуже приємна ситуація, не дуже приємна робота, але ціла лопата поломана. І я сподіваюся, що мені цієї землі вистачить. Чисто два стака земельки, щоб вилізти кудись туди. Прудвен. Не знаю, що значить прудвен, але я зараз спробую туди вилізти. На той прудвен. Здорова, корова. Звісно, жизнь тебе помотала дико. Mm.
Ладно. Я сподіваюся, що не я винуватий, да, в тому, що, ну, таке сталося з коровою. Ні, все одно краще буде вилізти на гору, а потім звідти побудувати місточок такий. Я думаю, це буде максимально хорошо. Отак ми і виліземо щас, я думаю. Блоків ще трішечки добудемо. Опа, диви, трошки вилізли. Уже непогано. Куди ми ще можемо вилізти? Ще вище то можна, але сюди ще вище все одно вилазити складно, тому давай отако звідси і будемо будуватись. Отако сюди. Погнали. Я сподіваюся, що все буде чітко, що мені земельки хватить, що я не впаду. Бо якщо впаду, то, звісно, розбиватись не дуже мені хотілося би, але я думаю, що все буде добре. Так, дерев'яне кайло пішло геть. Там є людина, чи що то таке? Там хтось точно живий. Погнали туди. Хутко, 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 хутко. Там воно, кстати, теж щось є. Там скриня, поняв? Блін, хочеться, хочеться туди вилізти, але вже нема лопати, щоб спуститись. А спригувати точно не варіант. Бо якщо спригувати звідси, то можна спригувати хоча б у воду. Ну, у воду це, звісно, не, <laughs> не в землю. Обалдеть, ти просто подивись на цей світ, наскільки йому капець. Та, тут реальні люди живуть. Диви, кидаємо перлину. Бемц. Хорошо, я вижив. Старина, вугілля на смарагди. Непогано. Це, походу, найбезпечніше місце на цій планеті, я хочу тобі сказати так. Тут є скрині, сира їжа, ще їжа, палиці, яблука, непогано. Тут теж пшениця, ще якась ерунда, тут теж їжа. Ну, в цілому все, поки що тут нічого нема, старина. Священик гнилу плоть на смарагди міняє, обалдеть. Мені подобаються їхні всякі приколи. Так, я сподіваюся, я не поламаю там нічого. <laughs> Якщо потикаю, я думаю, ні. Блін, диви, кінець, почекай, а, а, а як, ну, він такий здоровий, ну, зі сторони. Куди мені можна побігти? О, усьо, тобі диви, скільки тут всього. Обалдеть, диви, тут ще скриня. Пил світокаменю, порох, пил редстоуну, яйце. Ну, світокамінь мені не сильно надо. Тут все теж їжа, золото, залізо, мотика і лопата дерев'яна. Обалдеть, а тут? О, годинник, компас, порожня мапа. Ого, виглядає це странно. Ладно, годинник це штука хороша, тільки як ним орієнтуватися, я поки що сказати не можу. Ну і компас веде мене просто кудись, кудись туди. Напевно, до бази. Ну, мені до бази не сильно надо, тому поки що погнали далі. Тут ще скрині. Зілля швидкості, вогнестійкості, дихання під водою, пляшечка чар, морква, ще яблука. А, трошки я заліз не туди, куди треба було. Блін, тут має ще вище вилізти, але я не знаю як. Чи походу в сам шар ми вже не заліземо. І оце, походу, типа якийсь аля літачок. Угу. Ну, головне не впасти вниз. Да, ну, напевно, там в шарі тупо нічого нема. Ну що ж може бути в шарі? Там ж воздух просто. Там чисто воздух. Тому туди нема сенсу шурувати. А от спригнути в воду, а піти туди, це теж дуже класна тема, але в мене шкода нема перлини енду. Я би її просто кинув. Ну і тим самим туди спустився. Ще можемо луки поєднати, буде в мене один хороший. Ну да, давай просто спустимося. Отако, бемц, непогано. Виліземо наверхом туди, і там є якась скриня. Мені, мені вона дуже-дуже цікава. Мені вона прям неймовірно як цікава. І я би зараз на ню виліз. Отако сюди. Диви, що це таке? Скриня. Елітри! О, я поняв, диви, це залаз конкретний. Ага, почекай. Я нажав кнопку.
Мені дали ефект опору якийсь, але не пойми, що це за движуха. А, почекай, я поняв, що треба робити. Ось просто стоїш, жмеш кнопку, чекаєш. Дивись. Ну вона мене не підкинула. Як мені вилізти тепер? Опа! Я вообще всередину попав механізма! Ви що, на приколі? Я політати хотів! Я хотів просто політати. Обалдеть. Да, конечно, літати це супер класно. Але на цю вежу я би, конечно, заскочив. Почекай. Оба, ну хоча б так. У мене є трошки землі. Прикинь, я на самій верхній точці. Ну, не враховуючи цього дельтаплана, чи що то воно таке, але тут я щось побачив. І тут в натурі, тут є драбина, тут є ще елітри, і звідси можна теж летіти. Непогано. А куди б я полетів далі? До того будинку, напевно, або до тої штуки. Напевно, ось до цієї штуки з краном я би полетів. Давай донизу розженемося, а потім до гори. Опа, не хватило мені заряду трошки, але я втримався. Нормально. Живем, живем. Тут вообще щось все зруйноване, це капець. А тут вообще темно. І що робіть? Давай вилізем звідси. Обалдеть, я тупо впав в якусь ерунду. О! Я попав в якусь кімнату. О, блін, тут зомбі, дивись скільки! Тихо. Санечка, живи, все нормально. Я не очікував вас просто тут побачити. Так само, як і цього скелета. Тут усе ліжечка, все нормально, можна переночувати, а ви ні. Де ви тут взялися вже? Давай я ляжу, теж посплю. А то щось уже ніч, блін, і з ума сходжу. Сходжу з ума нормально так. Да, звісно. Але ти знаєш, все, що я хотів би подивитись, це на отой великий будинок. Оця штука мене теж цікавить, якщо чесно. Хоча я можу заскочити. А, ну тут на криші нічого нема, так що полетіли далі. Бо я думав, якщо на криші щось є, то можна залутати, подивитись. А цю штуку ми будемо лутати чисто з криші, поняв? Такого ось ми зробимо. Бемц, хорошо. І погнали донизу. Ого. Ого. А це що таке? Обалдеть, це чисто отель якийсь з кімнатами. Я в шоці. Є, звісно, да. Це серйозно. Але я не знаю, що в цих готельних номерах є! Обалдеть!